Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Сулець, в ефірі телеканал Н1. Разом з громадською організацією «Неподільна Україна» розповідаємо про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Звягельські освітяни увійшли до 7 найкращих експертів з впровадження шкільного громадського бюджету в Україні, пише 20 хвилин Житомир. Днями в Києві відбувся дводенний тренінговий табір «Тренінг Кемп ШГБ» під назвою «Все, що ви хотіли знати про шкільний громадський бюджет». Організаторами виступили швейцарсько-українська програма, Фонд «Східна Європа» та проєкт Ради Європи «Зміцнення стійкості демократичних процесів через громадську участь в умовах війни та післявоєнний період» у співпраці з громадською організацією «Форум розвитку громадянського суспільства». 4 представниці Звягельської громади стали офіційними тренерками шкільного громадського бюджету, інструменту, що дозволяє школярам визначати пріоритети у використанні коштів на власні проєкти, вивчаючи бюджетний процес та просуваючи власні ініціативи. Тетяна Балаушко, Оксана Хацановська, Олександра Олексійчук та Світлана Іванова увійшли до сімки кращих експертів в Україні та презентували свій досвід іншим громадам. Навесні цього року Звягель вже мав досвід реалізації ШГБ. У 12 закладах було успішно впроваджено 14 учнівських проєктів. Цей досвід дозволив представникам громади здобути статус тренерів проєкту. Під час тренінгового табору вони виступили спікерами марафону кращих практик, зосередившись на етапах реалізації ШГБ, експертизі проєктів, промоції, організації голосування та практичних порадах для нових учасників. На таборі для громад-учасників в малих групах обговорювалися положення ШГБ, календарний план, етапи впровадження, а також інтерактивна гра «YouChange» – «Школа мрії». На завершення кожна з учасниць отримала сертифікат тренера шкільного громадського бюджету, і тепер вони планують поширювати цей успішний досвід в інших громадах України. Цей тренінг став знаковим кроком у розвитку шкільного громадського бюджету та прикладом для інших громад, які планують впровадження проєкту вже у 2025 році. Безоплатні обіди для переселенців від соціальної кухні у Житомирі відкрили реєстрацію, пише Суспільне Житомир. Внутрішньо переміщені особи, які проживають у Житомирі, мають можливість отримувати гарячі обіди вдвічі на тиждень упродовж листопада. Головна умова для отримання обідів – наявність оригіналів довідок ВПО, дата взяття на облік від 24.02.2022 року та ідентифікаційних кодів, у тому числі і дітей. Раніше Суспільне писало про те, що у вересні 2022-го Житомирська міська рада повідомила про створення у Житомирі мобільної соціальної кухні.
На початок планували забезпечувати готовими обідами до 1000 людей на тиждень. Станом на жовтень 2022-го соціальна кухня працювала в експериментальному режимі. Рік по тому, у вересні 2023 року, в рамках благодійного проєкту «Соціальна кухня» в Житомирі щоденно годували до 600 людей. Крім того, благодійний проєкт «Соціальна кухня» розширився на інші громади Житомирщини. Станом на червень 2024 року в рамках проєкту людей годували у Коростені та Звягельській громаді. Монах з Унівської лаври, що є рекордсменом України з пауерліфтингу, зібрав 16 мільйонів гривень для Збройних сил України за 9 місяців. Єромонах Унівської лаври Макарій Дудка за 12 днів зібрав мільйон гривень для Збройних сил України. Це вже 16-й, який він зібрав за останні 9 місяців. Про це повідомляє Релігійно-інформаційна служба України. Як розповів отець Макарій, у цьому мільйоні активізувалися різні люди та організації, на відміну від попереднього мільйона, зібрати який допомогло виключно парафії. 140 тисяч гривень задонатив колектив Трускавецького санаторію «Джерело». Суттєво долучилися два садочки на Перемишлянщині, які зібрали на благодійних ярмарках 120 тисяч гривень. Ще близько 300 тисяч гривень пожертв надійшли на картку від різноманітних людей. На іменини покійного монаха Дам'яна Мамрика у місті Шептицькому отець Макарій продав на аукціоні його ікону «Витинанку» за 100 тисяч гривень, яку придбало подружжя. Цей аукціон проводив благодійний проєкт «Пташки перемоги», на якому вдалося зібрати 5 мільйонів гривень на Збройні сили України та 400 тисяч гривень на протезування. Отець Макарій запрошує долучатися всіх до збірки наступного мільйона, оскільки потреби зростають і не існує малих донатів. Що ж відомо про отця Макарія Дудку? Макарій Дудка був настоятелем Унівської лаври, що на Львівщині. При цьому єромонах активно займається пауерліфтингом. Він є чемпіоном і навіть рекордсменом України. У квітні цього року Макарій Дудка виграв чемпіонат України з пауерліфтингу, на якому встановив уже восьмий рекорд, піднявши штангу вагою 193 кілограми у жимі лежачи. Замість привітань чемпіон України запросив задонатити на 33 дрони для наших бійців 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Ліга дужих в Україні запустила ініціативу, яка підтримує футболістів з ампутаціями. Українська асоціація футболу презентувала новий соціальний проєкт «Ліга дужих». Його започаткували для того, аби залучити людей з ампутованими кінцівками чи порушенням функції однієї з кінцівок до футболу.
Про це повідомили в Українській асоціації футболу. Як вказують в організації, проєкт має на меті не лише інтегрувати нових гравців у футбол, але й побудувати активну ампфутбольну спільноту, сприяти розвитку та популяризації ампфутболу як окремому виду спорту. В Україні налічується понад 100 тисяч людей з ампутаціями кінцівок, і наше завдання – створити для них умови реабілітації та залучити до спорту. Адже футбол має унікальну силу допомагати у фізичному та емоційному відновленні. Упевнений, що «Ліга дужих» досягне успіху у своїй місії розвитку ампфутболу в Україні, зазначив президент УАФ Андрій Шевченко. За словами ініціаторів проєкту, «Ліга дужих» має амбітну місію – зробити футбол доступним для кожного, незалежно від фізичних обмежень. За прикладом ампфутболу, в якому беруть участь гравці з ампутованими кінцівками або порушенням функції однієї з кінцівок, УАФ прагне відкрити нові можливості для всіх охочих. Український гурт The Hardkiss у жовтні під час благодійного туру Північною Америкою зібрав майже 2 мільйони гривень на FPV-дрони. Про це пише інтернет-видання «Гордон», повідомила прес-служба гурту. Загалом музиканти відіграли 7 концертів у містах США і Канади. Організатором туру була американська промоутерська компанія. Під час туру The Hardkiss збирали кошти на FPV-дрони для Збройних сил України. Загалом під час туру вдалося зібрати 46 975 доларів, зазначають у прес-релізі. Дякуємо всім глядачам, які відвідали наші концерти. Дякуємо всім, хто донатив і купував і брав участь в наших аукціонах. Дякуємо нашим партнерам за чудовий спільний результат для нашої країни. Прокоментував свої концерти The Hardkiss. Нагадуємо те, що мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна», де ми завжди розповідаємо найцікавіші новини життя громадянського суспільства.